За даними статистики, кожен третій бодай раз потрапляє в ситуацію, коли його життя залежить від наявності донорської крові, а за словами лікарів, її не вистачає завжди.
Потреба в донорській крові є, залишається і буде завжди. Навіть в багатих цивілізованіших країнах світу, таких як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Швеція, завжди не вистачає крові тої, якої потрібно.
Сотні жінок, які гинуть від ускладнень під час вагітності чи пологів, може врятувати вчасно відновлена втрата крові. З потребою поповнити її запаси пологовий будинок номер 2 звернувся до студентів економічного університету, аби ті допомогли.
До нашого університету звернувся пологовий будинок номер 2, що для породіль і новонароджених діток потрібна кров. Було розміщено оголошення на сайті нашого університету. От і всі бажаючі, хто виявив бажання, сьогодні прийшли з доброї волі.
А це кілька десятків студентів та викладачів факультету аграрної економіки і менеджменту ТНЕУ. Кажуть, вирішили внести свою краплю допомоги у порятунок чийогось життя.
Ми вирішили з одногрупниками проявити ініціативу і прийти сюди і здати кров. Раніше не здавали. Давно вже, взагалі давно планували просто от прийти здати кров, попробувати, як то воно.
Так, я раніше здавав кров десь приблизно 2 тижні назад і не знаю, чи мені дозволять зараз ще раз здавати їх. Я думаю, що це не так страшно і можна ще раз здавати кров. І людям хочу сказати, щоб вони не боялися і приходили, здавали кров.
Головний лікар Тернопільського обласного центру служби крові пояснює, шкоди донорство крові людині не завдасть, адже вона швидко відновлюється. Однак перед наступною здачею варто вичекати 2 місяці.
Кров відновлюється повністю за тиждень, за 7-10 днів повністю стає така, яка вона була, чиста кров. Але здача може бути раз на 60 днів. І може здавати людина по законах України, які регламентовані, раз на тиждень, раз на 7 днів. Тобто в нас є люди, які мають по 50-100 кроводач, плазмодач, вони нічим не страдають, вони здають, просто здають, приходять і здають. Їм нічого то не шкодить.
Колектив та студенти факультету аграрної економіки і менеджменту вирішили залучити й інших до здачі донорської крові, тому розпочинають своєрідний, як тепер модно називати, челендж.
Просимо усіх охочих долучитися до доброї акції і також підтримати нашу акцію. А естафету передаємо факультету фінансів Тернопільського національного економічного університету.
Для бажаючих долучитися, нагадуємо, здати кров можна на вулиці Клінічна, 8.